Те слово, яке ми насилаємо сьогодні бійцям, художнє, поетичне, слово душі і серця, сподіваємося, буде тією дещицею, яка підніме дух, утвердить дух і додасть, звичайно, сили і, певно, чисто життєйського настрою нашим бійцям.
Однозначно, я думаю, що всі поети нашої землі, особливо Дрогобичини, вони завжди у своїх доробках мали частинку оцього нескоримого духа, який ми називаємо п'ємонт української демократії, п'ємонт нашої національної самобутності. І все, що наші митці підготували для наших побратимів, це все буде допомагати у боротьбі з ворогом.
Ще вчора небо було мирне, в висотах жайворон бринів. Сьогодні небо темно-синє, не чути клекіт журавлів. Стинають обрій України смертельні постріли гармат. Горить земля, бетонні стіни на фоні тьми, вогненний град обвуглив клена та тополю, спалив акацієвий цвіт, затьмарив димом світлу долю, позбавив голосу трембіт. Ридає кобза, плаче скрипка, гуде мінором контрабас. Прийшла з Московії велика біда, що знищує Донбас. Запопелилося довкілля, гора, дорога, поле, ліс. Війна на крилах буревію не йде на жоден компроміс. Горять від залпу мінометів оселі мирних городян. Нема води, немає світла, безжальний з півночі тиран. Ні йоти совісті немає, руйнує, знищує наш край. У матерів, в дітей стріляє. За що ж любов така, спитай? Не так давно ще був за брата, піснями душу солодив. В гримасі Божого розп'яття лукавив, хитрістю дурив. Ось вона правда, мир, братерство, ось вона істина. Дивись, стоїть в руїнах Божа церква, хрестись, безбожнику, хрестись. Жадав Росії. Полюбуйся, ось її ласка, доброта. В обіймах смерті погибає безвинна юність молода. Густий туман, журби туман стискає серденько від болю. Тіла розкидані по полю, і чути стогони від ран. Ридати, плакати, молитись чи покоритися вітрам. Та краще низько поклонитись відважним дочкам та синам, що в бій ідуть, не ради слави. Козацький дух життя віддав в почин української держави, щоб в краї мир запанував.
Оскільки їх в огненнім пеклі, узявши в руки автомат, без страху, броні, без шинелі, вітчизни відданий солдат. Не відкупився, не злукавив, не втік під батька оберіг, а став щитом для України, примножив славу й честь зберіг. Солдат вітчизни, славний воїн, ти сто смертей переборов, твої мозолисті долоні спиняють вражу нелюбов. Герой нескорений, сміливий, тобі пошана і хвала, і щира мамина молитва, яка від смерті уберегла.
Серед літа, серед цвіту, голосисті де трембіти, де веселковий розмай, бігли коні через гай. Через поле срібні роси, напівкуті, напівбосі, без дзвіночків, без прикрас бігли коні на Донбас. Поміж грози та шторми, блискавиці та громи, щоб знеславлену громаду врятувати від чуми. Свищуть кулі автоматні, рвуться постріли гарматні, ходить смута у скорботі та й питає: коні злоті, хто вас рідні напуває, хто вас рідні поганяє, хто розчісує вам гриви, хто пісні співа красиві? Не питай, чого не знаєм, не проси, чого не маєм, бо ми родом з Прикарпаття, де пахуча зелен м'ята, де барвінок біля хати, де смерекові Карпати, де в молитвах дзвони б'ють, Богу шану віддають. Вже годинонька вечері. Де та кухня, волонтери? Не діждавшись допомоги, зупинились край дороги, щоби голод віддалити, стали пити, стали пити коні вправні, коні дужі, та й водиченьку з калюжі. То не коні, то не коні, то в мінорнім камертоні новобранці соколята, син за батька, брат за брата, що комар, то свіжа сила. Україна наша мила потерпає від нещастя, потерпає від прокляття, від жахливої події, від агресії з Росії.
Слабодухі на колінах, чорне золото в руїнах, від байдужості та зради погасились зорепади. Хто ж бо неньку пожаліє, приголубить, полеліє, голос матері почує, Україну порятує? Наша слава, наша гордість, наша віра та жертовність від старого до дитини, патріоти України.
Страхом дихає Європа, посивіла польська злота, лізуть вражі трикольори на українські простори. Не чіпайте, москалі, української землі, бо піднімуться на захист і дорослі, і малі. І Дніпро, Дніпро ревучий, і кобзар наш невмирущий, з діда прадіда до сина, вся українська родина. Дух козацького народу вже не скориться нікому, хоч війна жахіть картина, він не впаде на коліна. Кров'ю скраплена земля, будем бити москаля і продажних яничарів, що воюють за доляри. Будем бити ворогів за скалічених синів, за дітей осиротілих, за дружин, що овдовіли, за Донбас, що зруйнували, спопелили, розікрали, загартовані берети будуть бити вас до смерті. Не поможуть вам гармати, ні новітні автомати, ні кремлівська допомога. Прогрішили ви у Бога. Тож прощення вам не буде, бо лихі, лихі ви люди, знайте, в пеклі вам горіти, самозванці та бандити. Наша відповідь тверда, нам Росія не сестра, ані родич, ані брат, смертоносний зорепад. Вже не будемо брататись, вже не будемо обніматись через смуту ріки крові, вже не буде в нас любові. Забирайтеся додому у занедбані хороми, без духовності спільнота, в своє жаб'яче болото. Нас сльозами не розчулиш і брехнею нас не купиш, нас кріпила віра в Бога, то за нами перемога. Сцементуємо родину, відбудуєм Україну, вам на заздрість, нам на славу, наймогутнішу державу.
Лелію серцем батьківщину, де пісня жайвора бринить, де вітер дмухає калину, де Дніпр легендами бурлить, на полонині, де Карпати, квітує зоряність весни, цвіте черешня біля хати, з любові родяться сини, квітують мальви і жоржини, лунає клекіт журавлів. Життя, життя без України, як небеса без голубів. Тут краєвиди смерекові, в молитвах набожних сестер, під гул трембіт в краї казкові пливе мажористий Дністер. Тут древнє батьківське коріння, стокрилі юності літа, зігріта сонячним промінням квітує нива золота. Якщо заб'є лиха година, з мечем прибудуть вороги, нам не забракне ані сили, ані відваги, ні снаги. І за Дніпро, і за Карпати, за груду рідної землі будем на смерть, на смерть стояти, жінки дорослі і малі. Чи літо, осінь, чи зима, нема в нас вибору, нема, будем на смерть, на смерть стояти, бо Україна наша мати.
Моя Україно, красо неосяжна, квітучих полів і широких ланів, ти лагідна мати, ти мати єдина для дочок своїх і хоробрих синів. Ти спів солов'їний, ти цвіт горобини, ти голос Карпат, де трембіти звучать, ти плач немовляти, ти очі дитини, тебе неможливо усю описать. Ти повна криниця, де чиста водиця, де сонце стає і за обрій іде. Ти промінь любові, що завжди іскриться, ти світло й надія, що в серці живе. Живи, Україно, бо ти наша сила, живи у любові братів і сестер. Хай сонечко гріє, розправляться крила, хай щастя пливе, мов широкий Дністер. Живи, Україно, бо ти в нас єдина, вітчизно моя, неосяжна краса. Осяяна співом квітуча калина, бо серце так хоче, бо прагне душа.
Налетіли чорні круки у негожу днину, та й обсіли на всі боки червону калину. Та й обсіли на всі боки, стали шматувати Україну нашу неньку смутою вкривати. Та й посипались додолу калинові зорі, на вітрах замайоріли вражі трикольори, затягнули світлий обрій темно-сині хмари, засмутили Україну люди яничари. Засмутили Україну, засмутили дуже правителі безталанні, черстві та байдужі. Рідну неньку розпинають, грабують, вбивають, а вони ж бо керманичі з часом зволікають. Сльози, кров, кругом руїни, невимовне горе, почорніло, обвуглилось світанкове поле, від жахіття пробудились зимові Карпати, стогне, плаче від наруги Україна мати. А Дніпро наш синьоокий хвилями бушує, як не ми, то хто вітчизну нашу порятує? Україна в небезпеці, Україна мати, піднімайтесь, українці, землю захищати. Слово мовив лісоруб, брат за брата, зуб за зуб, не дамо себе в обіду войовничому сусіду. Хай не пхає свого рила, бо візьмем його на вила і запхаєм моркву дику у його смердючу пику. Хай до сьомого коліна йому сниться гільйотина і прокляття матерів за неповернутих синів. Слово мовив лісоруб, брат за брата, зуб за зуб, не дамо себе в обіду войовничому сусіду. Ні пихатим, ні зубатим, ні жидам, ані магнатам, поки єдність в нашім домі, не здолати нас нікому.
У зоряних світанках, де м'ята запашна, барвисті вишиванки танцюють гопака, оспівують діброву пташині голоси, плекають рідну мову і дочки, і сини. Хай знають вороженьки, їх недругів гора. Ми, діти України, нащадки Кобзаря. Нескорено і гордо наш прапор майорить, вогонь патріотизму, як мак в серцях горить. Черпнули ми харизму від славних козаків. За неньку, за вітчизну, здолаєм ворогів.
Хай знають вороженьки, що слово в нас тверде. Хто скривдить нашу неньку, той смерть свою знайде.
Повертайтесь живими додому. Старий Бескид Карпат шапку снігу схилив на бакир, звівши голову в небо, наказує круку старому. Ти прожив триста літ, ти багато смертей пережив, ти з наказом лети, щоб живими вертались додому. Ти далеко літав, всякі біди в житті зустрічав, що не знає весь люд, знаєш ти і знати дано лиш Богу одному. Лети, друже, на схід, настанову мою передай, щоб сини України вертались живими додому. Посивіли так скоро зовсім молоді матері, і здригаються душі від градів далекого грому, і шепочуть в молитві поблідлі від болю уста. Повертайтесь, синочки, повертайтесь живими додому. В материнському лоні в любові зачате дитя, вже без батька росте, поясніть їй, вина її в чому, і ридає в надії ще зовсім же юна вдова. Ти живий, я це знаю, повертайся скоріше додому. Ніжно пальчиком в фарбі стяг України малює дитя, пензлик з фарбою пхає в рученьки діди старому, на листочку виводить стареча й дитяча рука. Повертайтесь живими, повертайтесь до рідного дому. Повертайтесь живими, синьоокі волині сини. Повертайтесь, Карпати, чорнобриві і бойки й гуцули. Спаси Боже укропів, провісників миру і весни, про ваш подвиг безсмертний і море, і гори почули. І молитва до неба лунає в соборах й церквах. Ми возносим прохання в молитві лише Богу святому, і сльозами в очах бережи всіх від зради і куль, і з надією, Боже, поверни їх живими додому.
Не пора, не пора, не пора москальові ляхови служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, за невіглас підлить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідній хаті робити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора ся велика єсть у відважній важкій боротьбі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Не пора, не пора, не пора москальові ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.